Час новин, головні події вівторка, дивіться за мить. Ворожі обстріли населених пунктів області та рашистський терор населення на тимчасово окупованих територіях. Детальніше про триста двадцять восьму добу війни далі. Вже дев'ятеро постраждалих внаслідок ракетного удару по центру міста. В якому стані знаходяться травмовані та як відновлюють пошкоджені будівлі.
Біль, то що стільки це все наживалося, і отак от воно все пропало.
Генератори, буржуйки, вай-фай та кімнати, де фахівці надають психологічну та соціальну допомогу. У Запоріжжі розпочали перевірки пунктів незламності, тож чи забезпечені вони всім необхідним.
У нас є дванадцять буржуйок, у нас є запас дров, у нас є три тисячі технічної води.
Кількість постраждалих від ракетного удару по Запоріжжю в ніч на шістнадцяте січня зросла до дев'яти людей. Серед них двоє дітей, нині вони у лікарні. Інші отримали медичну допомогу на місці, від госпіталізації відмовились. Про стан дітей, що досі перебувають у медзакладі, дізнавалась Анна Давидова.
Одразу після прильоту доставили до Запорізької обласної дитячої лікарні п'ятнадцятирічного хлопця та восьмирічну дівчинку. Обоє мають поранення кінцівок.
До нас вчора поступило двоє дітей о другій ночі з пораненнями від скла. Діти в задовільному стані, але по пораненням це середньої важкості. Дівчинка була травмована в середню треть бедра, а хлопець – це стопа, поранення розбитим склом. Їх стан задовільний, але стан поранення середній.
Уламки скла не зачепили важливі органи, зазначають лікарі, тож діти одужують. Дівчинку випишуть протягом тижня, а п'ятнадцятирічний юнак ще потребує додаткового лікування. Хлопцю уламками посікло м'які тканини стопи. Зафіксовано пошкодження кисті, а також правого ліктьового суглоба.
В ургентному порядку дитині була надана допомога в об'ємі первинна обробка ран обох нижніх кінцівок і правого ліктьового суглобу, накладення пов'язок. І на подальшому він отримає антибактеріальну терапію. Виписка можлива через неділю, а повноцінна буде опора на кінцівки десь через місяць.
Тобто він протягом місяця буде ходити на милицях без навантаження на праву нижню кінцівку.
Доки медики турбуються про дітей, мешканці постраждалих будинків оговтуються після почутого та побаченого.
Страшно за маму и тебе, что все ли в порядке, потому что это безызвестность.
Олександр у момент ворожого прильоту був вдома із мамою. Родина страшенно перелякалася, коли отямилися, не повірили власним очам.
Все в комнате окна, ну, все в квартире выбиты. Открываю, ну, иду к балкону, ну, его полностью посекло, и он просто разбитый. И даже со своих границ вышли стекла. А смотрю ж с балкона, ну, не с балкона, а с окна сюда, там горит обувный магазин, а этот балкон полностью сбрило.
Цю ніч провели вдома. Вікна та балкон вже забиті О С Б плитами. Йти родині більше немає куди, тож холод довелось стерпіти. Люди розгублені, адже коштів відновити власне житло бракує.
Біль, то що стільки це все наживалося, і отак от воно все пропало.
Поруч із будинком, куди припав ворожий удар, був магазин та кафе, які працювали близько двадцяти років.
Разве материальные убытки подсчитываются сразу? Сразу подсчитывается горе человеческое и слезы человеческие. Все убиралось, все вывозилось, а считаться будет потом. Кроме тоски и грусти сказать больше не о чем.
На місці ракетного удару продовжують працювати комунальні служби. Нині засипають триметрову воронку землею. Також спецтехнікою прибирають скло та купу сміття.
Пострадало где-то десять домов, а окон мы заделали, ну их не посчитаешь. Если брать по квадратуре, это где-то больше шестисот квадратов мы уже закрыли. Плитами О С Б, да, отремонтировали дверей.
Ліквідовують наслідки ворожого прильоту півсотні комунальників. За словами працівників, ще кілька днів і ремонтні роботи будуть завершені. Анна Давидова, Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти сто тридцять разів відкривали вогонь по населених пунктах регіону. Цієї ночі ворог обстріляв з артилерії Біленьківську громаду. сто двадцятиміліметровий ворожий снаряд поцілив у житловий квартал. Пошкоджені три будинки, надвірні прилеглі споруди та авто. На щастя, обійшлось без постраждалих. Не вщухають обстріли і на Гуляйпільщині. Місцеві жителі повідомляють, ворожі атаки почастішали. Ще місяць тому влучань по території міста було близько сотні за добу, а нині майже триста.
На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Времівка, Новопіль на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське і Плавні на Запоріжжі.
Водночас на Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни продовжують оборонятись та посилювати контррозвідувальні заходи серед мирного населення. Зокрема, перевіряють мобільні телефони, аби знайти тих, хто допомагає Зе Ес У чи партизанам. З Маріуполя все частіше можна побачити рух техніки у бік Бердянська, повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко.
Поновився рух військової техніки в напрям Бердянську. Танки та вантажівки протягом доби у великої кількості. Загалом до двадцяти танків та близько тридцяти вантажівок з живою силою. Також двічі на день колони паливозаправників з боку Новоазовська в бік Бердянська. Напрям півночі Донецької області без руху.
Крім того, на тимчасово окупованих територіях рашисти запровадили обмеження щодо переміщення між містами. Як повідомляє міський голова Мелітополя, наприклад, аби поїхати з Мелітополя до Бердянська, треба надати власні дані, і лише після цього окупанти оформлюють перепустки, і то не всім.
Така ж ситуація і з виїздом з міста Мелітополя. Тому сьогодні вкрай складно залишатися в тимчасовій окупації, вкрай небезпечно залишатися. Тому в першу чергу ми закликаємо всіх наших мешканців виїхати з тимчасово окупованої території, використовуючи будь-які способи, виїжджати через тимчасово окупований Крим, через Д Н Р, через будь-який пункт пропуску, для того, щоб опинитися в країні, де можуть гарантуватися правила, права та законність.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Кількість жертв від ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі сягнула сорока чотирьох. П'ятеро з них – діти. Найменшому хлопчику не було й року. Надзвичайники завершили розбір завалів. Всього на місці трагедії врятували тридцять дев'ять осіб, з них шестеро діти. Також від ворожої ракети травмували сімдесят дев'ять людей.
Пошуково-рятувальна операція завершена. Дякую рятувальникам, лікарям, поліцейським, комунальникам, волонтерам. Дякую очільнику міста Борису Філатову, його заступникам і усій мерії Дніпра. Дякую усім, хто ці довгі шістдесят дев'ять годин боровся і допомагав постраждалим, і продовжує це робити.
Кожен українець відчуває невимовний біль внаслідок трагедії, що спричинили російські загарбники. Колектив нашого телеканалу висловлює глибоку скорботу за загиблими та співчуття усім постраждалим та їхнім близьким.
Ворог не припиняє тероризувати жителів прифронтових населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. В той же час у селищі Білий Колодязь Вовчанської громади окупантами пошкоджено три приватних будинки та об'єкт цивільної промисловості.
У Куп'янську обстрілами пошкоджено два п'ятиповерхових багатоквартирних будинки, сім приватних домоволодінь. Поранення отримали сорокаоднорічний чоловік та жінка шістдесяти п'яти років. У Вовчанську Чугуївського району від обстрілів постраждала будівля центральної районної лікарні. Пошкоджено сім приватних будинків.
Водночас від ворожого вогню цієї ночі потерпала і Донеччина, внаслідок чого загинули два мирних жителя селища Сєвєрного та Бахмута. Загалом на Бахмутському напрямку загарбники обстріляли понад п'ятнадцять населених пунктів. Проте українські захисники продовжують бити ворога.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах понад двадцяти населених пунктів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили пункт управління, одинадцять районів зосередження окупантів, склад пально-мастильних матеріалів та склад боєприпасів ворога.
Підтримка під обстрілами. Рятувальники продовжують надавати гуманітарну допомогу населенню, яке потерпає від ворожої військової агресії. Цього разу у місто Гуляйполе було доставлено хліб від благодійників для підрозділу Де Ес Ен Ес, а також жителям громади. Для населених пунктів поблизу фронту це важлива підтримка. Коли рятувальники розвантажували та роздавали гуманітарну допомогу, місто почали вкотре обстрілювати. У Запоріжжі за кошти іноземних благодійників оснащують генераторами заклади освіти. Передають необхідну техніку депутати міської ради. Так днями побували і в Запорізькому професійному ліцеї залізничного транспорту, вручивши подарунок з нагоди сторіччя закладу. Потужність генератора становить п'ять кіловат. Будівля ліцею опалюється від автономної котельні, яка потребує постійної подачі електроенергії. Через планові та аварійні вимкнення це не завжди можливо, тому заклад потребував генератора для підтримки роботи котельні.
Сьогодні приїхала, а світла немає. Відповідно, за годину корпус стає холодним, оскільки у нас автономна котельня стає холодним. І якщо буде генератор, то ну, в будь-який момент ми будемо завжди з теплом, завжди з світлом.
Сьогодні ми його запустили, він працює, далі вже навчальний заклад під'єднає його до своєї котельної автономної, і вони будуть його використовувати за призначенням. Цей подарунок став можливий завдяки нашій тісній та стабільній співпраці з Міжнародним фондом «Мальтійська служба допомоги Україні», яка не забуває про наше місто, і я дуже вдячний цій організації за те, що вона стабільно і регулярно надає допомогу нашому рідному місту Запоріжжя.
Опалювати приміщення закладу необхідно, адже хоч студенти і навчаються онлайн, у ліцеї перебувають викладачі, працює бібліотека. Також всі охочі займаються тут волонтерством. Зокрема, разом із педагогами виготовляють буржуйки та окопні свічки для обігріву бійців. Нещодавно облаштували міні-піч.
Тобто хлопці можуть сюди вставити будь-яку окопну свічку, яку виготовляють також наші дівчата. Наші окопні свічки гріють приблизно від двох до трьох годин і мати тепло, яке розповсюджується ось в цьому контурі. На трубу вдягається спеціальна металева гофра, яка відводить дим і не дає так сильно коптити свічкам.
За три місяці ми придбали сто вісімдесят три кілограми парафіну. Ми виготовили вже майже вісімсот окопних свічок. Всі ці свічки вже на фронті гріють наших захисників. Це і Запорізький напрямок, і Донецький, і Херсонський. Тобто ми постійно працюємо на те, щоб допомагати нашим захисникам.
Генератори, буржуйки, вай-фай та кімнати, де фахівці надають психологічну та соціальну допомогу. У Запоріжжі міська влада розпочала перевірку пунктів незламності, аби впевнитись, наскільки ефективно вони облаштовані та чи якісно у них надають послуги населенню. Рейди розпочали минулого тижня. Чи знайшли порушення, дізнавалась Єлизавета Баздирєва.
Кімната матері дитини, укриття, адміністративне перебування.
Да, всього,
Все є. Шість, шість локацій у вас.
да, так точно, шість локацій.
Покажіть, будь ласка, кожну локацію.
Будь ласка.
Ми зараз перевіримо.
Рейд одним із пунктів незламності на базі академічного ліцею «Вибір» розпочали з огляду схеми локацій. На мапі зображено усі приміщення, де можна відпочити та отримати допомогу. Першою відвідують столову, аби проконтролювати запаси питної та технічної води, а також продуктів.
Десь триста літрів у нас технічної води і запаси води, бак у нас на п'ятсот літрів, і ще двісті літрів у нас бутильованої води, яку теж можна вживати для, ну, для вживання. Їжа в основному це е, печиво, цукор, чай, кофе, є дитячі суміші, якщо треба зробити і дитина вживає цю суміш. Є мука, є різні види макаронних виробів, є консерви, є тушонка.
Також у кожному пункті має бути генератор, буржуйки та запаси дров. Ця локація облаштована потужним генератором на шістдесят кіловат, вісьмома буржуйками, якими можна не тільки обігрівати будівлю, але й у разі чого приготувати їжу. Окрім того, комісії оглянули й кімнату для маломобільних людей, де вони зможуть відпочити, та зону матері й дитини.
Пеленальний столик ми принесли з дому.
Є у нас стілець для кормління, ну і такі от місця, де діти можуть сидіти, читати або ось тут гратися.
Крім того, у пунктах незламності можна отримати медичну та психологічну допомогу від фахівців. Далі рейд продовжили в укритті, яке теж облаштоване у пункті. Там одночасно можуть перебувати до шестисот людей.
У нас, коли сирена, да, приходять мешканці з гуртожитків, з домів, які тут знаходяться поряд, тому вони тут облаштували свої спальні місця.
Також у пункті незламності є зона Wi-Fi та цілодобово працюють чергові, які зустрічають людей і допомагають облаштуватися. Після перевірки цього осередку представники міськради вирушили до тридцять четвертого ліцею. Там також оглянули усі локації і перевірили, чи є в наявності генератор і буржуйки.
У нас є дванадцять буржуйок, у нас є запас дров, у нас є три тисячі технічної води, дев'ятсот літрів питної води, ну і також запаси чаю, кави, цукру, печива. Я думаю, якщо виникне така необхідність, то ми зможемо надати допомогу і прихистити всім, кому потрібна буде допомога.
Загалом у Запоріжжі облаштували сорок один пункт незламності, половина з яких вже пройшли перевірку, а саме сім у Комунарському районі та ще одинадцять у Шевченківському. Міська влада зазначає, порушення були, але не суттєві.
Порушення, які були, вони були незначні, вони були відразу виправлені. І на даний момент всі вісімнадцять пунктів, які перевірили, вони готові в повному обсязі приймати людей та допомагати людям в тяжку хвилину.
До кінця тижня перевірити планують всі пункти незламності, аби бути впевненими, що перебувати там запоріжцям безпечно та комфортно. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
З нового року діють нові правила любительського та спортивного рибальства. Зміни, зокрема, стосуються кількості місць, де дозволено рибалити, кількості улову та переліку снастей, якими можна користуватися. Чого ще чекати рибалкам, наша Наталія Юр'єва дізнавалась у фахівців рибоохоронного патруля.
За новими правилами значно зменшилась кількість заборонених для риболовлі місць впродовж усього року. Відтепер вудити можна в акваторії Велика Осокорівка, а також у балках Дубова та Капустяна. Протягом літнього періоду зловити річкового мешканця можна буде і у балці Вільній. А от поблизу греблі Дніпрогесу і вниз за течією на два кілометри тепер зась.
Тепер заборонена зона охоплює по новому руслу новий міст, і по старому руслу це ділянка до Також до режимної зони мосту, тобто за гранітним кар'єром і так звана затока Вирва тепер є відкритою, що буде приємно чути багатьом рибалкам-любителям. А також знято заборону в акваторії річки Конка.
Під забороною і вилов щуки, але тільки у період її нересту. Він розпочнеться з шістнадцятого лютого і триватиме до тридцять першого березня, зазначають у рибоохоронному патрулі. Таке обмеження пов'язане з катастрофічним спадом популяції щуки через надмірний її вилов саме під час нересту. Зміни торкнуться також знарядь та способів лову лускатих.
Тепер в період, коли відсутня весняно-літня нерестова заборона, дозволяється використовувати замість п'яти – сім гачків, а на період весняно-літньої нерестової заборони, звісно, поза межами нерестовища, дозволяється використовувати два гачки, тобто дещо збільшено.
Зазнала зміни добова норма вилову. Тепер із собою рибалки можуть забрати лише три кілограми риби та один трофейний екземпляр. Проте до добової норми не враховуються такі види риб, як верхівка, її можна виловлювати в необмеженій кількості законними знаряддями, а також малоцінні види риб – чабанок амурський, сонячний окунь та ротань-головешка.
Новими правилами передбачається, що кожен рибалка зобов'язаний при собі мати засоби вимірювання. Для чого це робиться? Щоб людина певною мірою вже знала, коли вона спіймала три кілограми, наприклад, або якого розміру вона спіймала рибу, яку необхідно вже відпустити.
У рибоохоронному патрулі зазначають, ці правила дають більше свободи рибалкам. Сподіваються, ті прислухаються до нововведень та зекономлять не лише на штрафах, а й збережуть довкілля. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Живі візерунки на полотнах. У Запоріжжі майстриня відтворює українські стародавні види мистецтва, займається, зокрема, різними видами розпису та витинання. Як на паперових полотнах відроджується українська культура, дізнавались наші журналісти.
Робимо симетричну витинанку дзеркальної симетрії, складаємо папірець навпіл і малюємо якусь дуже просту пташечку, дуже просту форму.
Пані Вікторія олівцем створює ескіз майбутньої витинанки, перш ніж полотно оживе у візерунку. На кольоровому аркуші паперу поступово з'являється образ птаха. Майстриня зізнається, за понад п'ятнадцять років витинання зібрала чималий творчий доробок. На переважній більшості робіт національні мотиви. Починала пані Вікторія з образів, які їй були по душі.
Мені здавалося, я ж кажу, що мені здавалося, що це зовсім не складно, тому що мені, мене бабуся витинала, голубочків робила, її чудово, і я це пам'ятаю, цих голубочків.
І ці голубочки десь там теж в мені сиділи, мабуть, і чекали, коли я їх намалюю і витну. Перша моя витинанка був голубочок з петриківською квіточкою. Це був такий симбіоз поєднання того, що я вміла, того, що я розуміла.
Майстриня розповідає, на виконання простих за орнаментом робіт витрачає десять-п'ятнадцять хвилин, а от кропітка робота з великою кількістю дрібних елементів займає кілька годин. Захоплення пані Вікторія поєднує з основною роботою, адже викладає на кафедрі дизайну в одному із запорізьких вишів.
Я вже викладаю декоративно-прикладне мистецтво взагалі, і тому тут уже ми і всі розписи вже вивчаємо, і всі напрямки декоративно-прикладного мистецтва України, тому вже в витинанках є і узори з килимів, і є якісь інші напрямки. Намагаюся вчити, передати свою любов до цих розписів і до народного мистецтва нашим студентам.
Окрім витинання, пані Вікторія займається петриківським розписом. На полотнах майстрині яскравими барвами розцвіла калина, квітнуть мальви та ожили птахи. Є і серія робіт у самчиківському розписі. Одна із них присвячена рідному Запоріжжю, зокрема картина «Під дубом запорізьким».
Це самчиківський розпис, теж одна із наших перлин нашої України, тому що він, незважаючи на те, що він не дуже давній, але він надзвичайно гармонійний і дуже легкий в виконанні, теж дуже легко вчити студентів такому розпису. І він дуже гармонійний, тому що поєднує плавні лінії і гостренькі, і є гармонія і між плавністю, і гостротою, і гармонія між кольорами світлими і темними.
Власні роботи пані Вікторія викладає на своїй сторінці у Фейсбук. Жінка впевнена, починати займатися творчістю та відроджувати українську культуру як ніколи на часі. І якщо з першого разу не вийде малювати та витинати, варто спробувати ще раз. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.